Давайте дзвіночок.
В неділю рано сонце сходило, сади вишневі розвеселило, в саду вишневим цвіток біленький, ой, народився Христос маленький, ой, чесні люди, чесна людина, Христос родився, весела днина, Христос родився, будем знавати, Ісусу Христу славу давати. Ми коліднички чесно вважаймо, баточки срібні вгору здоймаймо, арточки срібні в руках вертаймо, а ноги легкі легко ступаймо, скрипочка й грає, Христу співаймо, та й заспіваймо гори долині, що веселіси всі полонині, всі полонині, широкі поля, широкі поля, синіє моря, що веселиці рідна землиця, що пустить колос, жито й пшениця, що пустить колос, буде пускати, потім ми будем колідувати, бо колідочка це Божі слова, є українська рідна мова. Ми коліднички чесно вважаймо, українську мову Христу співаймо, а Ісус Христос голос почує, щастя, здоров'я нам подарує, зволив нам мирно на світі жити. Треба нам, браття, цей хрест носити, треба нам, браття, цей хрест тримати, хоч ми минаті, в церкву вступати, всі коліднички, що си зібрали, їх дідя й мама чесно навчали, чесно навчали Бога знавати, на Різдво рано колідувати, на Різдво рано весела днина, Різдву сі тішить мала дитина, Різдву сі тішить, в церкву вступає, на коліднички ще й поглядає, бо коліднички веселі люди, не колідують, так завжди буде, так завжди буде, ще й Божа воля. Пісні вростають, як та тополя, пісні вростають, будуть зростати, сива зозуля буде ковати, сива зозуля кує весною, Господь посвітив трави росою, зійде сиратство в Різдво раненько, заколідує ще й веселенько, що сирозіє в лузі калина, сплете віночок Христу дівчина, Ісусу Христу сплете віночок, чесна дівчина на даруночок, чесна дівчина вінок сплітає, за ню пречиста не забуває, зволить їй мирно на світі жити, чесним віночком голову покриті. Ой, є за гори ясні зерниці, винесли з церкви хрест колідницький, винесли з церкви, переступають, давні звичаї не покидають, не покидають, не кидати. Позволь нам, Боже, на рік діждати, позволь нам, Боже, волю здобути, щоби ви голос щороку чути. Ой, з неба віха, до землі стріха, дай же вам, Боже, здоров'я втіха. Ой, з неба віха, до землі стріха, та дай вам, Боже, з дітей утіха. Ой, з неба віха, до землі стріха, та дай вам, Боже, з худоби втіха. Та дай вам, Боже, вівці корови, бо ми вже йдемо, будьте здорові.